Під постійними обстрілами, ризикуючи своїм життям. Власне, так працівники супермаркету у селі Мила, що на Київщині, працювали у перші дні повномасштабного вторгнення. Команда з 12 осіб вирішила продовжити роботу попри військові дії, бо цього потребували місцеві. Продовжували навіть під дулами танків. Давайте подивимося про життя і роботу наших ось таких ось цивільних героїв.
Це історія про відданість.
Зять мені розказував, що в нас війна, куди ви збираєтесь? Війна в нас почалася. Яка війна? Всі, дивлюся, наче ж ходять, ну, треба ж йти на роботу.
Це історія про хоробрість.
12 чоловік персоналу, в яких є діти, в яких є сім'ї. Но вони не побоялися і вони прийшли на роботу.
І про те, що заради інших не можна зупиняти роботу ні на мить.
Були в магазині я, вантажник і два охоронника зі мною. Ми приймали хліб, і в 5 годині ранку я перші зриви побачила, коли взривалися аеропорти.
24 лютого. Повномасштабне вторгнення. У селі Мила Київської області закриваються усі магазини. Залишається лише цей. Багатометрові черги, десятки охочих купити бодай якісь продукти.
Зранку ще не вірилося, наскільки це все серйозно.
12 працівників «Фори», хоча зазвичай близько 50. Це та команда, яка залишилась після 24-го.
Мені сказали, що да, твій персонал зараз йде на магазин. Я зрозуміла, мені теж потрібно туди йти.
12 осіб, попри вибухи, вирішили працювати, бо їхньої роботи щодня потребували сотні людей, яким потрібні були продукти, бо не знали, чи скоро ще матимуть змогу їх купити.
Хто добирався на велосипеді? Хоча це був лютий місяць, було холодно, але люди їхали. Хто добирався пішки? По скільки кілометрів? Ну це по 3-4 кілометри в день було.
Бувало, на роботу працівників проводила тероборона.
Я по-різному ходила на роботу, але щоб іти на роботу під дулами автомата, такого ще не було.
Ще тиждень вони змогли забезпечувати людей продуктами. Потім почалася окупація.
Коли поїхали танки, у мене була каса, трошки розположення було інше магазину, і моя каса була напроти дверей. Всі почали кричати, я ще не зрозуміла, що коїться. Виглядаю, а дуло танка дивиться прямо на мене. І наша заступник Інна прилетіла, просто схватила мене за шию, кинула під касу і лягла зверху на мене.
Майже два десятки танків дуже швидко дісталися села. Людям, які стояли під магазином, уже не було куди бігти, а це близько 150 осіб. Усіх пустили всередину. Єдиний продуктовий став і укриттям. Згодом люди перейшли у підвали сусідніх будинків.
Ось в цьому домі, де зараз навіть видно, як у них вибиті окна, отут ми ховалися.
З підвалу вони й почули, що магазину вже немає.
З центрального входу це був перший вибух. Оцієї стіни цієї всієї теж не було. Сюди пролетів снаряд із траси. І також снаряд у нас залетів там, де в нас зараз відділ піци, де гастрономія, у нас теж там був вибух.
Село деокупували навесні. Весь цей час місцеві запитували, а чи скоро відновлять магазин? Той самий, який став місцем порятунку, місцем, яке забезпечувало продуктами харчування. А 12 людей стали тими, хто врятував десятки життів. Восени магазин знову запрацював, відновлений і відбудований.